Дослідження якісного складу солей. Здійснення ланцюгів перетворень. Завдання номер 6. Запишіть рівняння реакції відповідно до ланцюга перетворень. Купрум, купрум О, купрум СО4, купрум OH двічі і знову купрум О. Всього повинно бути записано 4 рівняння реакції відповідно до кількості стрілочок, які є в даному перетворенні. І перше рівняння реакції, яке буде записано, в якому купрум вступає в реакцію або мідь вступає в реакцію із киснем, внаслідок якого відбувається утворення купрум 2 оксиду. Мідь – це метал червоного кольору, який нагріваємо в полум'ї пальника. За таких умов мідь буде взаємодіяти з киснем з утворенням чорного нальоту. Чорний нальот – це і буде купрум 2 оксид, який утворюється внаслідок взаємодії. Друге перетворення. Із купрум оксиду отримати купрум 2 сульфат. Для такої взаємодії необхідно купрум оксид, який утворився внаслідок взаємодії, нагріти з розчином сульфатної кислоти. Відбувається розчинення купрум 2 оксиду і утворення розчину блакитного кольору купрум 2 сульфату. Дослід номер 3. Із купрум 2 сульфату, що утворився в попередній реакції, отримаємо купрум 2 гідроксид. Для цього скористаємося розчином калій гідроксиду. При додаванні розчину калій гідроксиду відбувається утворення блакитного осаду купрум 2 гідроксиду. Дослід номер 4. Осад, який отримали в попередньому досліді, нагріємо у полум'ї спиртівки. Спостерігаємо зміну осаду і появу осаду чорного кольору, що свідчить про отримання купрум 2 оксиду. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння відповідних реакцій.